Вдруге без бюджету. Сесія міської ради у Прилуках не відбулась через відсутність кворуму. Сьогодні депутати пробували зібратися в 11-те за рік. Про це вчора на офіційному сайті міськради з'явилося повідомлення. Розглянути мали 77 питань, у тому числі бюджет. Ухвалити його не можуть другий рік поспіль. Прилуки живуть за тимчасовим кошторисом минулого року. Щомісяця витрачають 1/12 його частину.
Ми практично профінансували усі захищені статті. Це заробітна плата в бюджетній сфері, це комунальні послуги всі в бюджетній сфері. Ми профінансували практично всі програми соціального спрямування. На сьогодні ми маємо заборгованість перед прилучанами, які створили ОСББ, а це близько 1 мільйона гривень, які би треба нам сьогодні було прийняти рішення і профінансувати.
Сьогодні також планували проголосувати за компенсацію тепловику різниці в тарифах згідно з підписаним меморандумом. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» мали отримати 3 мільйони гривень. Зробити цього не вдалося. Представник опозиції, депутат від «Рідного дому» Артем Рожко у коментарі Суспільному сказав, що депутатів про скликання сесії попередили за добу, а перемовин щодо виходу з політичної кризи з ними досі не вели. Через це комісії і фракції не мали змоги ознайомитися з питаннями порядку денного, серед яких бюджет громади. Нагадаємо, прилуцькі депутати не можуть зібратися на сесію вже рік. Депутатський корпус розділився порівну 17 на 17. У травні цього року Ольга Попенко направила до Верховної Ради звернення з проханням призначити перевибори міської ради. Зі слів нардепа за 210 округом Бориса Приходька, їх можуть призначити на 27 березня 2022 року.